УжНУ випускає своїх перших дипломованих працівників державних установ. З рук ректора Володимира Смоланки 17 випускників за спеціальністю державна служба та адміністративний менеджмент отримали дипломи магістрів. Як зазначає декан факультету, ідея створення магістратури із цієї спеціальності народилася вже давно. Однак через брак кадрів втілити мрію в реальність вдалося лише 2 роки тому.
Шлях відкриття був досить тривалий, тому що спочатку ми робили спробу, то у нас не було відповідного кадрового забезпечення. Коли було кадрове забезпечення, не було добра з міністерства. А коли вже було і те інше, то відповідно були радикальні зміни в самому міністерстві, тому процес відкриття трошки відтермінувався. Ну, ми готуємо на нинішній день, наш обсяг ліцензійний, є 12 студентів денної форми навчання спеціальності державна служба.
Отримати освіту державного службовця можливо тільки вже із дипломом про вищу освіту та здачею вступних іспитів. Термін навчання на денній формі становить один рік, а на заочній – півтора. Відтак більшість випускників вже працюють, а дехто навіть і в органах державної влади. Про це наголосив і ректор УжНУ, вітаючи випускників.
Ваги цій події надає те, що практично кожен із вас, незважаючи на те, що є молодою людиною, є вже людиною зрілою, тому що для всіх вас це вже є друга освіта. Ви люди, які маєте певний хороший досвід життєвий. І я далекий від того, що ви думати про те, що до того, як ви почали навчання у нас, ви не вміли аналізувати державну політику, що ви не знали, як управляти.
Сьогодні УжНУ може щорічно випускати 20 магістрів спеціальності «Державна служба та адміністративний менеджмент». Також керівництво вишу подало відповідні документи, щоб у майбутньому відкрити заочну форму навчання. Тоді охочих отримати освіту державної служби стане набагато більше.